Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Показую вам Албанію, Саранду. Я на морі. І сьогодні незвичайне відео, бо буду робити огляд деяких пляжів. Добрий ранок. Перший сніданок на новому місці. Міський пляж Саранди о дев'ятій ранку. Вода чиста, людей мало, вхід безкоштовний. Я зі своєю парасолькою, і якщо приходиш раніше, то можна е, більше камінців собі зібрати, щоб збудувати таку халабуду і поставити свою парасольку. Тому що тут е, вхід в море ось такий гальковий, і пляж з камінців складається, і вкопати сюди парасолю просто майже неможливо. І тут нема боротьби за місця, на пляжі місця всім вистачає, але якщо хочете зафіксувати парасольку, то тут боротьба саме за камінці. Це я вчора таке побачила, бо вчора був мій перший повноцінний день на пляжі. І зараз я вже сюди прийшла зрання і обрала, як на мене, найкраще місце. Люди є, є ось такі катамарани, їх пізніше можна використовувати, здають в оренду. І потім ще зроблю детальний огляд міського пляжу. Але я скажу, що перше враження у мене досить позитивне, мені тут подобається. А ось там ви бачите вже Корфу, можна на паромі приплити в Корфу. Сьогодні мій повноцінний другий день на пляжі. І великим бонусом апартаментів, де я живу, була отака парасоля, яку можна брати з собою на пляж. Додавалася до житла. Це зручно. Парасольки можна також брати в оренду. Я не бачила багато пропозицій саме на міському пляжі, але є багато таких приватних пляжей, де можна її взяти в оренду, якщо у вас такої нема. Також запитувала ціну в магазинчику китайському, там де різні товари. Можна таку парасольку купити за двадцять доларів і використовувати її тут. Це буде дешевше, ніж орендувати на пляжі. Ось так я розмістилася. Ну, я вам скажу, що як для дев'ятої ранку, то вже людей нема. Сьогодні понеділок. І найкращий понеділок, напевно, що отакий.
На пляж беру отакий перекус. Це курага, а це фініки. Фініки ще не куштувала, думаю, будуть непогані. Почала з кураги. Купаюсь в таких тапцях. Купувала їх ще в Тірані, в магазині Джамбо. Коштувало тисячу лек, тобто десять доларів. Тут в Саранді ще не запитувала, ну, просто не потрібно мені було запитувати, але для цікавості і для інформації для відео потім запитаю, вам скажу. Тому що, ну, можна, звісно, і без них, але в капцях мені особисто комфортніше. А зараз я йду зустрічати гостей, дуже очікуваних для мене. І проходжу ось такі гарні місця. Заселятимуться мої гості в готель, готель Sunrise, і до нього чалапою. Я живу ближче до міста, ну як, у місті живу, і міський пляж до мене ближче, а цей готель ще півгодини треба йти. О, йшла наче по бездоріжжю, а зараз починається така міні-інфраструктура цього райончику. Тут готельна зона, багато готелей проходила, крутий якийсь п'ятизірковий, тут вже приватні пляжі. І тут трохи інше відчуття міста, не таке, як там, де живу я, там, де основна тусня Саранди відбувається. В цьому райончику вже починаються різні готелі, і від доволі приємних невеличких до крутих помпезних п'ятизіркових. От один з таких приємних невеличких готелів. Це типу як друга лінія. Пляж нижче. Ось тут такий гарний готельчик Blue Sky. І поруч, там, де перша лінія, забудова скажена. Боротьба за місце. І в цього райончику приємний вайб. Тут є супермаркети. Я думаю, що ті, хто тут живуть в готелях, вони в місто особливо не їздять кожен день. Воно не має сенсу, бо якщо в готелі харчування, поруч пляж, то нащо їм той міський променад? Ну так, подивитися. Біг маркет. Готель Sunrise. Сюди мої приїдуть, я прийшла їх зустрічати, дуже чекаю. Побачимося. Дорога довга у них була. Добу.
Може, потім вдасться навіть зробити огляд номеру для вас, подивимось. Далеченько від мене, хотілося б бачитися частіше, але як вийде? Ну, будемо якось пересікатися. Дивіться, он там далі теж забудова. Готелі будують і будують. Албанія туристична. Від цього готелю Sunrise, якщо пішки чапати до набережної Саранди міської, то пішки десь годину, напевно, треба буде чапати. Це для орієнтиру вам. Прийшла вже до готелю, як ви бачите, але вирішила прогулятися до пляжів, подивитися, де мої будуть плавати. Е, я не знаю, яка там буде ситуація, що їм скажуть в готелі. В плані свого пляжу в готелі нема. Треба ходити на берегову лінію. Я зараз іду на якийсь mango beach. Підозрюю, що він повністю платний. Хочу трохи розізнати обстановку, щоб поділитися потім зі своїм. Ну тут, да, парасольки солом'яні. Он там вдалечині Саранда та міський пляж, де я сьогодні лапки мочила зрання. А тут шезлонги і відпочинок трохи інший. Але пляж так само кам'яний. Шукала інший пляж, який ближче до Санрайзу. Це якийсь капець. Ви подивіться, що тут відбувається. В плані все розрито, доріжок якихось адекватних я не бачу. І самі пляжі ще й платні тут. Я думала, що це White Beach, але це пляж, якого взагалі нема на карті, в плані назви його, це теж якийсь приватний пляж. Отам, напевно, далі White Beach. Там я бачу просто парасольки різнокольорові. Там, напевно, можна відпочивати зі своєю парасолькою далі. А тут така лагунка, щось, шезлонги. Але люди теж он зі своїми.
Знайшла я все-таки невеличкий шматок пляжу, який відведено для гостей готелю Sunrise. Поряд White Beach, ось він, тут вже такий ширший вхід. І я думаю, що мої будуть ходити плавати саме сюди, через оце біле каміння, тому що на шматочку, там, де лежаки Sunrise, там вхід в море досить поганий. Ось він. І тут такі хвилі, у нас там в місті <laughs> таких хвиль немає, я навіть здивувалася інтенсивності. А взагалі тут якийсь інший готельний світ, відчувається оцей район зовсім по-інакшому. Тільки що зустріла, приїхала до мене бабушка, тьотя, Ліза, двоюрідна сестра. Женя – це свекруха Свєти. <laughs> Ну так, я кажу, як є, як, е, як, як називається це все. Вони побігли на обід, тому що в них обід до другої, до третьої години дня, і там півгодини, хай поїдять, бо вони з дороги. Потім вже будемо спілкуватися. Дуже рада їх зустріти. Зустріла своїх, йдуть показати мені номер. Одразу бачу.
А, два человека только.
Два можна?
Та я не худая, заходи.
Так, мені дозволили показати номер готелю Sunrise. Мої родичі, будуть вони тут е, у чотирьох жити, тому тут додаткове ліжко. Ну, я бачу, що такий невеличкий досить номер, але є холодильник і телевізор. Оце ліжко велике. Кондиціонер є, це теж плюс. І я ж хочу подивитися основне і головне. Дивіться, тут є тераса, вид на море, столик. Це трьохзірковий готель. І мої родичі приїхали на два тижні. Велика тераса, класно. Ванна кімната, душова. Замало світла, але все новеньке. Тут новенький такий ремонт.
Живе включення, бо поки монтувала це відео тільки-но, помітила, що в туалеті готельного номеру моїх родичів нема, вибачте, сидіння на унітазі. І я така... Я просто тоді не помітила, тому що емоції, багато нюансів, сонце мені в голову припекло, поки ходила це все. Дивилася, пляжі роздивлялася, своїх зустрічала, звісно, нервувала, потім треба було їх якось поселити, подивитися, щоб все було, щоб приїхали всі і так далі. І наче всі приїхали, я так пробіглася номером і пішла в сторону дому. І зараз, монтуючи, побачила цей нюанс. І для мене це трохи дивно, тому що, ну як це? Це ж комфорт і все таке. Треба запитати в них, що в них там, чи як це взагалі, чесно, поки що здивована. Щодо перших вражень від готелю, мої вже були на обіді, на вечері і на сніданку, і знов на обіді, тому що зараз наступний день після їх заїзду, то кажуть, що риби не було ще. Я думаю, чим же їх годують? Тут в місті курка коштує дорожче, ніж риба. Що там в готелі дають? Ну таке. Будемо чекати від них більш змістовної інформації, поки будемо розбиратися, куди поділося сидіння для унітазу. Зустрілася зі своїми, даю їм час прийти до тями після переїзду довгого, хай відпочивають, там намиваються, територію свою впізнають краще. А я йду додому і потім теж на пляж. Зараз побачила гарну картинку, гарний пляж і хочу вам теж зафільмувати, яка різна буває Саранда, зокрема. Тут є е, готелі, пляжі, відпочинок на, на різний смак, на різний кошт. Сьома година вечора. Я на пляжі буду їсти морозиво. Емоційний день для мене. Дуже рада була зустріти своїх, і ми ще побачимося, звісно, просто треба людям дати час на адаптацію та відпочинок. Довгий шлях, більше доби. Загалом рівно доба. Рівно доба у них був шлях, і треба просто їм відпочити. Обов'язково будемо гуляти разом з родичами, буду знімати інші відео. Я на муніципальному міському пляжі, мені тут подобається. У них інший трошки вид відпочинку, але все одно будемо пересікатися. Отож такий влог. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного літа!
Цікаве завершення цього вечора. Я зготувала рибу морського окуня, купувала в рибній лавці. І думаю, відкрию оцей подарунок від власника житла, оце біле вино. І на етапі відкривання вже почалися проблеми, тому що в квартирі не було штопору. Ось. Але все-таки бажання випити білого вина з рибкою було настільки великим, це бажання, що пляшка відкрилася. Потім, коли напій вже опинився в бокалі, я побачила, що це не нагадує вино навіть по кольору. Подивіться, просто прозоре. Аромат є, але це не вода. Я скуштувала цей напій, це якась дивина, але це, я не знаю, що це. Може, ракія. Але наче написано одинадцять градусів на етикетці, була за... закрита ця пляшка. Що воно таке, це взагалі загадка. Воно жгуче, наче там просто всередині тебе щось зривається. І це точно не вино. Як це відбулося, взагалі не знаю. Може, це взагалі не подарунок був, може, це просто хтось забув тут. Бабця має хобі дивне і просто забула те, що робила. Не знаю. Ось така історія. Але пити це неможливо, доведеться з цим розпрощатися.
А на цьому поки все, а вас чекатимуть інші випуски про Саранду албанську. Зустрінемось і слава Україні!